Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Ляхнович Олександр Володимирович, позивний «Якудза», старший солдат, старший розвідник-снайпер 3-го розвідувального відділення 3-го розвідувального взводу розвідувальної роти 53-ї окремої механізованої бригади. Олександр народився 17 жовтня 1997 року в місті Бар. Саша, Сашуня, Сашко, Сашик-братик. Так лагідно його називали в родині. Він був веселою, щирою і доброю дитиною, яка завжди приносила радість і світло в дім. У 2004 році Саша пішов до першого класу Барської СЗШ номер 1. Він був допитливим хлопцем, цікавився всім навколо, і стародавніми пригодами, які йому розповідав дідусь, і городом, куди він їздив з бабусею, і технікою, особливо комп'ютерами. У 2012 році Олександр вступив до 10 класу ліцею для обдарованої молоді при Барському гуманітарно-педагогічному коледжі, який закінчив у 2014 році. Його найбільше цікавили математика, фізика та інформатика, тому він вирішив вступити до Хмельницького національного університету на спеціальність комп'ютерні науки. Олександр проходив службу в армії у 28-й бригаді, працював у Польщі і будував плани на майбутнє. Але все змінила страшна дата – 24 лютого 2022 року. На початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи в Польщі, Олександр одразу вирушив додому, постановивши рідним: «Хочете ви чи ні, я повертаюсь і йду на війну». 7 березня 2022 року Олександр став на шлях воїна. Спочатку пройшов навчання на Яворівському полігоні, обстріляному рашистами 13 березня, але цього разу він залишився неушкоджений. Вибір Олександра припав на службу в 53-й окремій механізованій бригаді, де він став розвідником. За рік служби він побачив багато горя, у тому числі оборону Вугледара, нічні виходи за лінію фронту, участь у боях за Бахмут та Авдіївку. «Якщо існує пекло на землі, то це десь біля Бахмута», писав він у своєму інстаграмі. Олександр пережив термобаричний опік та декілька контузій, але після лікування він знову повертався на фронт. 2 січня 2023 року Олександр востаннє поїхав до своїх товаришів. Як говорять побратими, він прожив 5 життів за той час, коли цивільна людина проживає одне.
Мріяв стати героєм України, збити ворожий літак чи гвинтокрил. Він опановував різні види зброї, але найбільше йому подобалося бути снайпером. Мріяв стати кадровим військовим, як його батько, дідусь і прадід. Олександр отримав медаль «Захисник рідної землі» за виведення групи з оточення та нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Останній раз рідні почули його голос 8 березня, коли він зателефонував перед виходом на позиції та привітав жінок родини зі святом. Вони почули, як сильно він їх любить, і востаннє змогли сказати йому те саме. Герой загинув 9 березня 2023 року. Ні, це не дощ, це просто небо плаче. Болить йому так само, як і нам. Болить за тими, хто вже не побачить, коли закінчиться ця проклята війна. Падають краплі з неба, наче сльози, всіх матерів, хто поховав синів, всіх тих, хто горем серце заморозив, хто втратив рідну душу у війні. Олександр прийшов у цей світ з любові і пішов, знаючи, що його люблять і чекають вдома. Найкращі йдуть першими, вічна слава і шана герою.